Джевелін. Я трошки їй дам їй волю. Але лишила то. Коли вона сама, вона не хоче тим гратися. Їй не інтересно. Оля-ля. Оля-ля. Ви щось захопили. Ви щось захопили. Ух, ух, каже. Все, вже є дві. Є вже дві. Віддай мені. Віддай. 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 От-от-от-от-от-от. От-от-от. Ми сьогодні її трошки так намучимо, бо вона нас дуже хоче. Папка. Трошки сезон гуляння. Гульки, гульки, кавалери приходять. Каже до мене. Я відпустила собі. Маю такого маленького кавалера. Більше не хочу. А нам малих не треба. А нам малих не треба. Джевелін. Мене тут. Все, вже скільки. Опа! Опа. Джевеліна. На. Ні, ні, не можна їсти. На, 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 не можна то їсти, ні. Їсти ні. Кать. Ви бачите, яка сила в неї?
Ну, хто сильніший? Ще трошки, то я їй вже буду казати стоп. Вона вже буде в мене інакшу науку мати. Але я її до себе до ігри підпускаю так спеціально, аби вона зі мною мала актив. О, вже хоче пити. Пішли водички, пішли водички, пішли. Джевеліна, пішли водички. Ми вже далі хочемо водички. Пішли водички. До водички пішли. Пішли до водички. Водички, так. Пішли води. Вода там, ні, тут. Погано, пішли. Вода там. Трошки ми нині черговий раз Джевеліну. Зараз будеш хавати, так? Буде хавати. Ну. Будемо трохи би тепло помити обов'язково. Нам вольєра. Треба вольєра помити. Так, хочеш хавати? Хоче хавати, Джевелінка. Чекай, я йду помити. Йду помити. Ой. Я йду у хату, я хочу побачити її реакцію. Я буду з хати наблюдати, що вона буде робити з камерою.
Джевелін. Голодна? Каже, коли я голодна, я лизусь. Так? Я голодна, каже. А що там? Вже все? Скільки? Вже хочу хавати, каже. Хочу хавати. Ну, чекай, зараз. Я мушу тебе відселити. Не переживай, тут вже друге снідання. Була маленька кісточка була, чоловік давав. Казав зранку. Їж, їж, їж. Може й не їсти, поки я не зайду до хати. Отаке ще у нас є. Я тут лишу трохи. Побачите, мене зараз не буде тут біля неї. Поспостерігаємо без мене. Їсти, але пару. Ну, пішов, пішов, пішов додому. Пішов додому. Додому пішов. Їж, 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 Джеліна. Все, мене немає, я йду до хати. Я йду до хати. Закрила двері, так? Хвостика не можна трогати.
Чемна? Ну все. Кавалер прийшов. Там забігає. Дякую вам. Джевелінка і кавалер. Їда. Нормально. Поспостерігаємо ще трошки без мене. Дякую гарно вам. Я там є у кімнаті. Він мене боїться, я трохи від нього. Лишила хвостика. Я чую. Їж, їсти. Треба їсти. Джевеліна, їсти. До їди йди.
Чемна їла? Їла? Чемна? Ну, Джевеліна, мусиш бути в вольєрі. Бо я тебе від тих твоїх. Гарно дякую, ви з нами. У нас тут любовні ігри. Десь тут у нас приходить кавалер. Втік. Буває там собі сюди по стежці. А такий моцний кавалер, але ми не пускаємо. Дякую вас, 87. Що, Джевелінко, нареченко? Є хлопчик? Так. Є хлопчик, прийшов до тебе, так. Але що? Іди їж. Ти ж не доїла. Ти не доїла. Сіно повигрібала за цю ніч, бо вчора замітали. Отава в нас м'ягенька, так? Що? Є хлопець. Зараз буде такий прикол. Бачите, що ці услідили? Мої дівки. Любовні ігри Джевеліни. Ой, це ми не будемо показувати. Наше йдемо чистити. Все, там пропав інтернет. Будемо чистити в Джевеліни, бо Джевеліна доїдати треба, доїдати, так. Будемо чистити тебе. Ні.
Ні. Ми зразу зачищено, як бачимо. Бо то, як ми побачили, ні, не можна туди. Туди не можна. Як ми побачили, ні, Джевелінка, ходи сюди. О, я зараз буду. Іди сюди. Треба, бо вона нас зараз покаже нам життячка. Втекла наша Джевеліна. Там грається. Дякую вас тут. Тут нас. Опа. Ну, там ще є? Так? Ходи сюди. Ходи сюди, на. Чемно. Ти ж чемно вона у нас, так? Вона чемна. І вона так тепер хоче гратися. Так хочу гратися. Валери бігають, а я так хочу гратися, так хочу гратися. Віддай, віддай. Мушу її навчити трошки. Я закрию двері. Блін, чемно. Бери. Все береш, все береш, що хочеш. Все береш, що можна потягнути. Все, все, пішла. Це треба, опа. Що на тобою витворює? А ну. Кругом. Все, куртка на двоє, на троє, на четверо, на п'ятеро. В мене є. Ну, це ми ще не сховаємо. Оце дава. Ні, ми хочемо. Це кмітує добре.
Тренінг. Джевелінка. На. На тобі. Ба. Все. Йдемо до вольєрчика, так? Пішли. Я вже її веду на паску, бо тепер може чухнути до своїх кавалерів. Водички хоче, так. Хоче Джевеліна водички. А що ти ще там шукаєш? Ще хочеш гратись? Ну що там шукаєш? Хочеш ще погратися? Добре, пограємося ще. Давай ще трошки пограємося. Трошки ще пограємося. І трошки пограємося. І трошки пограємося. Вона сама не хоче грати. Їй треба компаньйон. Компаньйон людини. Компаньйон людини. Все, вперед. Зуби. Зуби моцні. Прибираємо. Це все надія. Боже, скок, але скок. Дає скоки, добре. Поки що у нас такі іграшки. Нам треба кола того заказати. Але воно ж не дуже з пластмасою контактує. Я замітила, заодно розірвала. На.
Отакої страсті. Ти охотничка, ти моя охотничка, ти охотничка. Може, доста на нині, Джевеліна? А ну, хто сильніший? На, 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 на. Будемо все, доста. Доста нині. Водички, так. Йдемо водички. Гарно дякую вам за ефір. Отакі в нас фітнеси нині. Так кожного дня. Після фітнесу треба трошки її присилю вам. Зараз будемо. Я забула, що в мене на кухні Джевеліна стоїть на плитці. Нормально, не згорілося. Ну що, пані дівчинко? Будемо чесатися трошки. Почешемося трошки. Здрає парубка. Здрає парубка, дівка. Де наш гребінчик? Трошки почешемося, так. Що ти там щось полиняла? Ходи сюди. А, каже, я не доїла. Ну нічого, ходи сюди. То недовго. Ходи. Ходи сюди. Моє сонечко таке, так, таке сонечко таке. Таке сонечко. Так, ну так, ну, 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 ну. Хочеш, ти чемно? Ти чемно, клади лапу, клади, клади. От тут. Молодчинка. Опа! Це був парубок на горизонті.
Джевеліна, іди сюди. Своїми руками. Так. На реакцію. Ходи сюди. Все, добре, добре. Я бачу. Ходи сюди, ходи. Ходи сюди. Опа, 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 тут, тут. Опа, ай, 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 ходи сюди. Ходи сюди. Чемна. Зголоднів. Ну пішов уже, все, ходи. Ходи, трошки почесиш. Ходи. Ти ножка, ходи, клади ногу. Клади тут ногу. Поставила ногу, ногу, ногу. Тут ножка, ножка тут, ножка. Нога. Нога тут, Джевелін. Я вже зрозуміла. Ну. Я чую, що ти туди гинеш, бо там пішов собачка. Так. Тако, тако, тако. Ти мене так поцілювала нормально, я тобі скажу. Ти так <laughs> вдарила мене, Джевеліна. Я каже, не хотіла, але так вийшло, ні? <laughs> Так ударила. Таке буває. Трохи масаж зробила, каже, ган. По лиці. Так? Хвоста ми не дамо. Ходи сюди ще раз хвоста. Я хочу хвоста почесати. Ходи. Ходи. Лишила то. Лишила. Лишила? Все, фу, фу. Ну. Ну, треба би файний хвостик був, так. Десь ти його позамерзало на ньому. Лишила. Будемо ми заходити свою. Ну що? Спокоїлася? Пристрасті. Тут у нас любовні йдуть.
То був спам. Ось. Таке ми не беремо. Продовжуємо чесати, так?